Мирного всім неба! В минулому відео я висівала овочі, а зараз буду висівати квіти на розсаду. В основному це багаторічні і декілька пакетиків з однорічними квітами. Квітів накупила дуже багато, це маленька частинка того, що є, але все висадити на розсаду не маю змоги. І спочатку висіваю петунію. Петунія має дуже-дуже дрібне насіння, тому посадка в неї поверхнева, висівання поверх ґрунту. Намагаюсь рівномірно розподілити. Контейнер поділила на дві частинки, тому що в два пакетики два вида петунії. Звісно, її потрібно було висіяти набагато раніше, але висіваю тоді, коли маю змогу. Після того, як рівномірно розподілила насіння, зверху буквально трішечки притрушую землею і прижимаю долонею. Все, тепер добряче потрібно зволожити ґрунт. Накриваю плівкою і вставляю заздалегідь приготовлені маркери. Маркери я роблю своїми руками. Є відео, як це зробити, для того, щоб помічати ось так от висіяні на розсаду рослинки. Потім висіваю цинію. Це цинія карусель від Helios. Насінинок доволі таки багато. У пакетику 30 штучок було. Висію не всі. На одну половинку карусель, а на іншу цинія Purple Prince. Дуже такий цікавий колір. Так само притрушую, але вже трішечки побільше, і прижимаю долонею. У цині насіння більш крупне, навіть набагато крупніше, тому потрібно десь пів сантиметра, сантиметр землею присипати. Накриваю плівкою, вставляю маркери і готово.
У цю ємність під зефіру буду висівати газанію. Газанія суміш. Вона має пухнасте легесеньке насіння. Розподіляю його на поверхні. Ось таке воно мілке і пухнасте. Допомагаю собі паличкою, трішечки його заглиблюю і притрушую землею. Це в мене паличка з-під морозива, я нею рівняю поверхню. Зволожили, закрила плівкою, помітила і наступна рослинка. А наступна в мене лаванда. Лаванда має дуже мілке насіння, тому його рівномірно розподіляю по поверхні, зволожую і буквально присипаю землею трішечки-трішечки. Знову зволожила гарно і закриваю плівкою. Насіння лаванди потрібно стратифікувати, але іноді воно всходить і без стратифікації. Тож я спробую його ось так висіяти просто і подивлюсь, який буде результат. А наступним буде гібіскус деревовидний, суміш білого та рожевого. Ось таке має насіння. Схоже чимось трішечки на мальву. І його рівномірно розподіляю у такому контейнері міні-теплички. Трішечки-трішечки заглиблюю у ґрунт, ну, начебто прижимаю до ґрунту щільніше. І притрушую землею. Рівняю землю, зволожую, вставляю маркер і закриваю. Виходить ось така тепличка. Наступним висіваю гібіскус трав'янистий. В нього зовсім інше насіння. Таке кругленьке. Також рівномірно розподіляю в контейнері.
І, мабуть, висію 2, бо насіння багатенько. Подивимось, що проросте. Сподіваюся, що проросте. Трішечки паличкою заглиблюю насіння в землю, зволожую, присипаю землею. Ну і вставляю мітку та закриваю. Сподіваюсь, в мене будуть гібіскуси. А в такий же контейнер хочу висіяти і королицю. Ромашку має ось таке насіння мілке. Висіваю поверх ґрунту, трішечки прижимаю до землі і присипаю землею зверху. Пройшло 3 дні. Я висівала 11-го, сьогодні 14. Дивлюся на свої теплички і па-бам! Цинія проклюнулась. Я навіть не сподівалась. Подивіться на неї. Все, показала свої перші листочки. Треба знімати плівку, бо вже уткнулись. Це неймовірно, всього 3 дні пройшло. Я в шоці. А інші сидять, навіть ще й носиків своїх не показали на поверхні. Тож, можливо, я ще щось і посію. В мене дуже багато насіння квітів. Висіяти їх всі на розсаду неможливо, тому буду висівати безпосередньо в ґрунт. На каналі є відео, де саме я купила, придбала насіння за недорого, тож можете переглянути. Ну і усю цю масу вже буду висівати в землю, коли вона прогріється. Тож, чекаю вас в гості на своєму каналі. Підписуйтесь. Дякую за перегляд і вподобайку.